Дякую. Чутно? Так. Всіх вітаю. Насправді дуже приємно бачити таку кількість людей і таку кількість людей онлайн. І я б хотів би, щоб ця дискусія вона була якомога більше професійною і менш протокольною. Тому я бачу тут професійну спільноту, і я дякую вам за ту цікавість, яку ви проявляєте до геоінформаційних систем, до НІГД в тому числі. І насправді, коли я бачу таку кількість людей, я згадую... Я згадую, якщо звернутися там на 5 років тому, словосполучення геоінформаційні системи, особливо для державних органів влади, це було щось з розряду ядерної фізики, на жаль. На сьогодні ми, давайте будемо чесні, для деяких державних органів це досі ядерна фізика, але насправді дуже багато таких інституцій вже починають розуміти практичну користь від цього, практичну користь від використання, і це перестає бути якоюсь там перевагою, а стає необхідністю насправді. Але якщо знову ж таки озирнутися на 5 років тому, насправді бізнес був набагато-набагато попереду, ніж державні органи. І це насправді у нас дуже розвинена, дуже поширена ситуація, це не стосується виключно геоінформаційних систем. Але держава, на мій погляд, за останні 5 років пробує наздогнати бізнес і зробити максимально комфортні умови для того, щоб геоінформаційні технології розвивалися. Я насправді дуже дякую всім, хто приймає в цьому участь, як з державної сторони, тому що такого темпу без тих, хто це пушить, відверто кажучи, не було би. І бізнесу, який, відверто кажучи, дає стимул для того, щоб державні інституції розвивалися у відповідному напрямку. На сьогодні, коли я переглядав порядок денний сьогоднішньої конференції, ми вже бачимо, як змінився фокус, змінився акцент відповідних, давайте скажемо так, подібних конференцій. Якщо там 5 років тому це було значення геоінформаційних систем для економіки, важливість геоінформаційних систем НІГД в євроінтеграції, то на сьогодні ми бачимо вже абсолютно практичні кейси. Ми бачимо, от, наприклад, я особисто, мені дуже подобається кейс, який пов'язаний, на жаль, з такою прикрою подією, як розмінування, але ми бачимо, як вже на сьогодні геоінформаційні системи, технології допомагають прискорити зазначений процес. І це дуже круто, насправді. Це ті аспекти, де ми на сьогодні формуємо кращий світовий досвід, якого, звісно, не хотілося б мати, але ми його на сьогодні формуємо, і ми на сьогодні побачимо, як це можливо використовувати. І так само, враховуючи те, що навіть Міністерство відновлення у нас є співорганізатором зазначеної конференції, за що я їм дуже дякую.
Насправді, геоінформаційні системи – це вже необхідність у процесі відновлення. Це той момент, коли ми можемо і маємо можливість використовувати їх для того, щоб все прискорити, все зробити правильно, все зробити впорядковано, а не, відверто кажучи, так, як було раніше. Тому ще раз дякую всім присутнім, дякую Київському національному університету будівництва та архітектури за те, що прийняли нас тут сьогодні, і бажаю всім плідної співпраці та дискусії. Дякую.